Найважливіші події цього тижня в Ірпінській громаді. В Ірпені із затримкою у майже 2 місяці ухвалили бюджет громади на 2025 рік. Рішення одноголосно підтримали 20 депутатів на 48-й позачерговій сесії міськради. Бюджет Ірпінської громади на 2025 рік становить понад 1 мільярд гривень, з них 206 мільйонів – бюджет розвитку. Зросла вартість проїзду у громадському транспорті з Ірпеня до Києва. Щоб дістатися до академмістечка, тепер треба заплатити 50 гривень, а до Оболоні – 55. В АТП пояснюють це зростанням цін на пальне, витратні матеріали та страхові поліси. Апеляційний суд змінив запобіжний захід меру Ірпеня Олександру Маркушину. Його звільнили з-під варти, і тепер він перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом до 22 березня. Поліція відкрила кримінальне провадження щодо незаконного призначення радника мера Ірпеня Геннадія Яворовського виконуючим обов'язки Ірпінського міського голови у січні 2025-го. Таке розпорядження мера називають незаконним, оскільки радник не може виконувати обов'язки міського голови. У міській раді провели розширену нараду щодо відбудови приватного сектору на вулиці Багірова і Гостомельському шосе в Ірпені. Роботи там ведуться вже майже 2 роки і на сьогодні практично зупинені. Причини затримки різні, головна із них – фінансування. Тепер такі наради обіцяють проводити щотижнево. В Ірпені розпочалося проєктування нового стаціонарного корпусу медичного центру на вулиці Садовій. Про це журналістам ITV розповів директор Ірпінської центральної лікарні Антон Довгопол. Фінансування здійснюватиметься на державному рівні із залученням донорських коштів. В Ірпінській громаді анонсували запровадження першої в Україні програми компенсації вартості житла для педагогів. Вона спрямована на вчителів, які мають понад 5 років стажу роботи в закладах освіти громади. Планують, що програма стартує з квітня цього року. В Ірпінському шахово-шашковому клубі відбувся шаховий турнір для дітей. Змагалися 32 учасники з 7-14 років. Такі турніри з інтелектуальних ігор уже стали традиційними в Ірпені. Команда Ірпінського клубу «Реформа» перемогла на чемпіонаті Київської області з кікбоксингу. Турнір відбувся минулих вихідних на базі Ірпінського ліцею номер 2. Наші спортсмени вибороли 51 золоту медаль. В Ірпінському ліцеї інноваційних технологій відбулася зустріч із народною депутаткою України, доценткою кафедри міжнародних відносин і дипломатичної служби Львівського національного університету імені Франка Софією Фединою. Говорили про систему міжнародних відносин, а також роль і місце України в ній. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.